В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Марія Прус. Вітаю. У США в розпалі президентська кампанія. Напередодні у штаті Айова пройшли дебати між двома висуванцями у кандидати від республіканської партії. Екс-президент Дональд Трамп, який має найвищі рейтинги серед можливих кандидатів, участі у дебатах не брав. Вже в понеділок у Айові відбудуться кокуси республіканців, коли від цієї партії обиратимуть єдиного представника на посаду президента. До ефіру приєднується моя колега Юлія Ярмоленко, яка розповість нам все про останні новини щодо виборів у США. Юлю, привіт! Почнімо із дебатів, які були основні меседжі і що говорили про Україну.
Вітаю, Марія. Насправді ці дебати стали останніми напередодні перших партійних виборів. І дійсно участь у них взяли лише два кандидати, які кваліфікувалися. Дональд Трамп, безумовно, вже традиційно участі у таких дебатах не бере. І от Нікі Гейлі і Рон Десантіс – це фактично була остання можливість для них представити себе як ефективну альтернативу чинному лідеру партійних перегонів Дональду Трампу. Але попри те, що дійсно вони мали себе якимось чином виокремити і відрізнити від Дональда Трампа, вони мало критикували насправді колишнього президента, натомість сконцентрувалися на критиці один одного. Одне із найзапальніших питань і одна із найзапальніших дискусій розвернулася, Марія, якраз навколо теми підтримки України. Нікі Гейлі, яка колись була посолкою США при ООН і губернаторкою колишньої також штату Південна Кароліна, вона ще раз наголосила, чому це абсолютно в інтересах Сполучених Штатів допомагати Україні і чому ця допомога – це інвестиції у власну безпеку США. Давай послухаємо.
Росія говорила, що коли вони захоплять Україну, Польща і країни Балтії будуть наступними. Це країни НАТО, і це штовхає Америку на війну. Тому мова про те, щоб запобігти війні. Якщо ми підтримаємо Україну, це лише три з половиною відсотки нашого оборонного бюджету. Це проамериканська волелюбна країна, і нам варто не забувати, щоби мати друга, треба і самому бути другом. Ми повинні переконатися, що підтримуємо правильних друзів, бо якщо виграє Росія, виграє Китай. Є причина, чому тайванці хочуть, аби ми підтримали українців. Це тому, що вони знають, якщо Україна переможе, Китай не вторгнеться на Тайвань. Йдеться про запобігання війні.
Ти знаєш, Марія, натомість Рон Десантіс ще раз підтвердив, що він притримується більш скептичної версії, більш скептичного варіанту. Він говорить про те, що треба якомога швидше завершити війну, тому що занадто багато життів вже покладено. Але він говорить про те, що це має відбутися без фінансової підтримки Сполучених Штатів. Давай послухаємо.
Я підтримував політику Трампа щодо Росії і України. Вона була успішною, а от політика Байдена – ні. А Нікі Гейлі – це практично копія Байдена. Це безстрокове зобов'язання. Вони хочуть ще сто мільярдів доларів. Вони не скажуть вам, коли вони досягли своєї мети, і в майбутньому, можливо, знадобляться ще сотні мільярдів. Багато людей померли. Нам потрібно знайти спосіб покласти цьому край, тому що наші пріоритети національної безпеки – це, безумовно, кордон. А такі люди, як Нікі Гейлі, більше піклуються про кордон України, ніж про наш власний південний кордон, і це неправильно.
А Юлю, інший висуванець Кріс Крісті напередодні оголосив, що виходить із перегонів. Як це взагалі може вплинути на динаміку виборів загалом?
Це хороше питання, Марія. Насправді, Кріс Крісті, його закликали вже не один місяць залишити кампанію, тому що він все ж таки дуже великий відрив між ним і між лідером перегонів Дональдом Трампом. Кріс Крісті, ми знаємо, дуже відомий своєю чіткою позицією і підтримкою України, але також дуже послідовною критикою Дональда Трампа. І напередодні, коли він оголошував про завершення своєї кампанії, він ще раз застеріг американців від голосування за Дональда Трампа, і він сказав, що чекатиме, власне, на Америку, якщо президент, якщо Дональд Трамп знову стане президентом. Якщо ми говоримо про те, як його завершення, завершення перегонів може вплинути на кампанію, то оглядачі звертають увагу на те, що його позиції найбільш подібні до позицій Нікі Гейлі. Тому потенційно, кажуть, частина його виборців може перейти до Нікі Гейлі. Однак, знову ж таки, зараз дуже великий розрив між нею і Дональдом Трампом.
Юлю, ну і останнє питання. Коротко, скажи, будь ласка, ти висвітлюватимеш так звані кокуси республіканців у штаті Айова. Розкажи, що це за процес.
Воно відбувається в понеділок. В понеділок республіканська партія в Айові буде голосувати на цих кокусах, партійних виборах, тобто має прийти і визначитися зі своїм кандидатом. І зараз ми знаємо, що знову ж таки, чого варто очікувати, це варто очікувати, якою ж, власне, буде результат, яким буде результат, чи зможе Нікі Гейлі наблизитися до чинного лідера перегонів. Зараз ми знаємо, що Дональд Трамп має відрив у понад тридцять відсотків, але знову ж таки, зважаючи на те, що скорочується кількість кандидатів, можливо, все ж таки зменшиться розрив. Ми знаємо, що у Нікі Гейлі трошки кращі прогнози в Нью-Гемпширі і в Південній Кароліні. І вже наприкінці лютого, Марія, будемо мати кращу картинку і розуміти, чи хтось із кандидатів зможе скласти реальну конкуренцію Дональду Трампу.
Дякую, Юлю, що так пильно стежиш і детально пояснюєш тему президентських виборів у США. Це була Юлія Ярмоленко.
А у суді Нью-Йорка пройшли заключні слухання позову проти екс-президента США Дональда Трампа. Йому загрожує штраф у триста сімдесят мільйонів доларів та заборона бізнес-діяльності у Нью-Йорку. Про те, як ця справа може вплинути на президентські перегони, поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленко. Олексію, привіт. Розкажи, будь ласка, Дональд Трамп сьогодні був присутній у залі. Що він казав, чи робив він якісь там заяви?
Вітаю, Марія. Насправді тут важливо згадати все, що відбулося вчора. Важливо згадати те, що Дональд Трамп не був присутній, так як казала наша колега Юлія Ярмоленко, не був присутній під час дебатів. Натомість він був присутній під час таунхолу каналу Fox News. І от під час цього таунхолу він адресував і всі ці кримінальні провадження, які відкриті проти нього. Він сказав, що це все полювання на відьом вже у класичній йому манері. Він також сказав, що коли він буде, за його словами, президентом, він не буде диктатором та не буде переслідувати своїх політичних опонентів. А також а, він згадав і про Україну, і про Ізраїль. Він нагадав, він згадав, що а, якби він був президентом зараз, то а, в Україні не було б війни, то Росія не напала б на Україну, а, і також не було б війни в Ізраїлі. А також він а, прокоментував а, взагалі зовнішню політику та питання НАТО. Його запитали про його ставлення до НАТО. Він сказав, що а, відповідно а, Сполучені Штати забагато роблять внеску в НАТО, і а, саме завдяки політиці Дональда Трампа а інші країни-союзники США по НАТО можуть робити те, що вони роблять у допомозі Україні. Пропоную послухати цитату самого Дональда Трампа.
Look, NATO is taking advantage of our country.
НАТО використовувало нашу країну, вони використовували нас у військовому захисті.
The European countries took advantage of, uh, I want to use a word starting with an S, but I don't want to do it because I see some young, very good-looking children in the audience, and I assume they're watching on television.
З двадцяти восьми країн лише вісім країн робили повний внесок у НАТО. Ми платили різницю. Я підійшов до них і кажу: якщо ви не заплатите, ми не будемо вас захищати.
But they took advantage of us on trade, and then they took advantage of us on our military protection.
І вони сказали: ви серйозно говорите?
Of the twenty-eight countries at the time, only eight countries were paid up.
Я кажу: так. Наступного дня мільярди доларів вливались у НАТО.
We were paying the difference. And I went to them, I said, if you don't pay, we're not gonna protect you.
Причина, чому вони зараз мають гроші, щоб робити те, що вони зараз роблять, допомагаючи Україні, полягає в тому, що я ці гроші дістав.
And they said, you mean that? I said, I mean that. And the next day, billions of dollars poured into NATO.
Тож це мир через силу.
Олексію, а розкажи, в чому суть справи, яка розглядалась нині в суді?
А, так, сьогоднішня справа, вона була цивільною, на відміну від багатьох справ, які розглядаються проти Дональда Трампа, які кримінальні справи. Нагадаю, це чотири кримінальні справи і загалом дев'яносто одне кримінальне обвинувачення. Сьогоднішня справа стосувалась обвинувачень на адресу Дональда Трампа та його компанії у незаконному завищенні вартості активів Дональда Трампа та його компанії. І от генеральна прокурорка, яка яка виступає в стороні обвинувачення, вона вимагає Дональда Трампа та його компанії виплатити триста сімдесят мільйонів доларів штрафу, а також заборонити Дональду Трампу та його компанії взагалі брати участь у бізнесі у сфері нерухомості в цьому штаті, що є значним ударом по серцю імперії Дональда Трампа та може вплинути на погляди його прихильників під час президентських перегонів.
Олексію, ну і поговоримо також про інше розслідування проти сина президента США Гантера Байдена. Розкажи, будь ласка, які нові заяви були цього тижня у Конгресі?
Так, у Конгресі вчора в Палаті представників проходило слухання, і деякі республіканці, законодавці пропонують притягнути Гантера Байдена, сина чинного президента США, до відповідальності за те, що він не з'явився на слуханнях стосовно імпічменту на адресу Джо Байдена. Сам Гантер Байден коментував це, і він говорив, що він готовий з'явитись на слуханнях, але слухання мають бути відкритими, а не закритими. Але також ми пам'ятаємо, що сьогодні у суді в Лос-Анджелесі розглядається інша справа стосовно обвинувачень на адресу Гантера Байдена у несплаті податків розміром один мільйон чотириста тисяч доларів. В Делавері ще є інша справа обвинувачення на адресу Гантера Байдена. В обидвох справах очікується, що Гантер Байден визнає себе невинним.
Дякую, Олексію, за таке детальне пояснення про останні новини щодо судових справ проти Дональда Трампа та розслідування щодо Гантера Байдена розповів Олексій Коваленко. Війна Росії в Україні змусила занепокоїтись мільйони людей за вісім тисяч кілометрів від Києва на Тайвані, де в суботу обиратимуть президента. Там переживають, що якщо Росія переможе, то Пекін наважиться на силове захоплення острова. Чимало мешканців Тайваню вже почали готуватись до можливого протистояння із Китаєм. Як саме, розповість Наталія Леонова.
У цьому страйкбол-клубі тайванські студенти вчаться стріляти пластиковими кулями. Натомість Тоні Лу мав справу зі справжніми кулями, адже воював в Україні.
Купив квиток на літак і полетів в Україну. Я нікому не казав.
Ці реліквії – нагадування про три місяці, коли Лу воював в Україні.
Після початку російсько-української війни таких занять з цивільного захисту стає все більше.
Якщо Росія напала на Україну, то Китай може напасти на Тайвань. Хвилюється чимало тайванців, тож дехто вчиться стріляти. Інші вивчають, як використовувати радіо для комунікації. У цьому класі студенти навчаються розпізнавати дезінформацію, як вижити, коли порушена інфраструктура, як надавати домедичну допомогу. Більшість студентів цієї академії – жінки.
戏称为妈妈团。
好，那他们是 他们来 上课的动机，主要就 是 他们想说，他们 想要知道一 旦发生这种 紧急的状况、特殊的状况，包 括战争的状况中。
Це майже як команда мам. Приходити на уроки їх мотивує бажання знати, що робити у надзвичайних ситуаціях, зокрема на війні, аби захистити свою сім'ю.
Понад сімдесят років тому комуністи перемогли у громадянській війні в Китаї, і правлячий націоналістичний уряд відступив на Тайвань, острів за двісті кілометрів від континентального Китаю. Хоча на Тайвані сформовано демократичний уряд, Пекін вважає острів частиною Китаю. Усі ці роки існували побоювання, що Китай вирішить силою повернути Тайвань. Оскільки цього поки не сталося, чимало мешканців острова розслабились, каже Марко Хо.
Часто виникає думка чогось, чого не сталося вчора, не станеться і сьогодні. Тоді завтра цього також не станеться. Така думка дуже небезпечна.
Загроза зросла після того, як у новорічному зверненні китайський лідер Сі Цзіньпін назвав неминучим воз'єднання з Тайванем.
他想要成 为这个新的亚洲秩序的制定者。
Він хоче встановлювати міжнародні стандарти.
Ще одна причина для підвищеної пильності – складність інформаційного простору через вплив сучасних технологій.
Я вважаю, що головна причина – це технології. В інформаційному просторі багато плутанини. Оскільки інформація дуже заплутана, ви не знаєте, чи це буде військовий напад чи інформаційна війна.
Тоні Лу сумнівається, що мешканці Тайваню зможуть захистити острів.
Я не дуже оптимістично налаштований. Людям необхідно зміцнити свою здатність захищати Тайвань.
Чи нападе Китай на Тайвань, не залежить від результатів виборів президента острова у суботу, кажуть експерти. Замість того, щоб намагатися вирахувати рівень ризику війни, говорить Марко Хо, жителям Тайваню потрібно визнати, що війна можлива, і готуватися до неї. Наталія Леонова, Елізабет Лі, Голос Америки.
Сили безпеки Еквадору проводять рейди по всій країні проти мафіозних угруповань. Напередодні президент країни Даніель Нобоа оголосив про внутрішній збройний конфлікт. Після зникнення глави впливового мафіозного угруповання із в'язниці країну охопили масові заворушення. Про ситуацію в Еквадорі моєму колезі Остапу Яришу розповіла очевидиця події українка Даша Озимко, яка опинилась у цій країні.
Я почну з того, що я знаходжусь в столиці, в Кіто, і я знаходжусь в відносно безпечному районі, тому те, що відбувається тут, можливо, не репрезентує все, що відбувається в Еквадорі в інших містах, але наразі тут доволі тихо. В обід почали з'являтися новини про захоплення в прямому ефірі студії телевізійної. Я якраз була в цей час в публічному місці, в супермаркеті, і протягом години всі заклади, всі публічні місця, кафе, ресторани, магазини мали бути закриті. Нас всіх попросили покинути приміщення. І з шостої вечора був введений стан shelter in place, укриття на місці. Тобто з шостої години вечора на вулицях не було нікого, окрім е, патрулюючих груп по шість людей. Це все, що я бачила з З вікна. Коли я була в супермаркеті, коли почали з'являтися новини, мені трошки це нагадало ем, дві тисячі чотирнадцятий рік, невелику паніку, яка була серед людей. Люди почали <laughs> збирати продукти харчування дуже активно, різні, хто що міг, то збирав, бігли на касу. Вчора е, після, е, після оголошення того, е, що з шостої години вечора всі мають бути вдома, е, почалась така паніка. Я бачила, е, що всі, е, всі шляхи на виїзд з Кіто е, були в такому доволі сильному трафіку, і люди виїздили. Я перевірила навіть для себе, чи я можу дістатись до аеропорту. Мені це зайняло більше двох годин, і гарантії того, що я викликала б Uber вчора, не було. Я, в принципі, очікувала, що сьогодні паніка вже спаде і буде простіше, що насправді так і вийшло. Сьогодні дороги вільні, трошки спокійніше. Але сьогодні вже зранку набагато більше військових на вулиці, тобто повністю озброєні, також групи від шести до восьми людей патрулюють вулиці і менше людей, тому що президент ввів наказ про, про те, що всі, хто можуть працювати з дому, мають працювати з дому найближчі три дні, так само, як всі навчаль, навчальні заклади, школи, університети. Тобто сьогодні на вулицях менше людей, ніж зазвичай, але ем, набагато більше військових. Деякі заклади харчування відкриті, деякі не відкрились сьогодні, і приблизно п'ятдесят відсотків з того, що я бачу, відкрились, і половина не відкрились. Деякі будівлі, ем, які я бачу в себе на районі вчора ввечері, де, деякі будинки ем, не просто закрили свої ем, двері, вони ще і забарикадувалися. Е, мій будинок не робив цього, в нас підсилена охорона, але е, ми не барикадувалися. Я е, перевірила сайти і е, посольства Сполучених Штатів в Еквадорі, і консульства е, українського. Е, там є екстрені е, телефонні номери, з якими можна зв'язатись в разі необхідності. Звичайно, порада покинути Еквадор якомога швидше. Мій план, насправді, поїхати з Еквадору. Я так само розмовляла з власником квартири, в якій я зупиняюсь. Він сказав, що не дивлячись на те, що ми знаходимося в безпечному районі, оскільки це не моя країна, він все-таки радить покинути територію країни, тому що невідомо, як будуть розвиватись події.
Це інтерв'ю було записане у середу, десятого січня. Наприкінці грудня перша група українських пілотів завершила базову та мовну підготовку та розпочала навчання безпосередньо на винищувачах F шістнадцять. Про це повідомило днями Міноборони України. Там також розповіли, що відбувається і навчання інженерів, і підготовка аеродромів та іншої інфраструктури безпосередньо в Україні.
Коли ж українські пілоти пересядуть на F шістнадцять та наскільки ефективними вони будуть у протистоянні із Росією, Голосу Америки розповів один з найбільш досвідчених пілотів цих винищувачів. Дуже надійний, багатоцільовий і досить невибагливий щодо авіаційної інфраструктури. Так винищувач бойовий «Сокіл» F шістнадцять описує американський пілот Ден Гемптон. За свою двадцятирічну кар'єру у В П С США підполковник у відставці здійснив сто п'ятдесят один бойовий виліт на цьому літаку. Він розповідає, що навіть попри те, що Україні, ймовірно, передадуть не найновіші модифікації F шістнадцять, ці літаки все одно стануть якісно новим кроком для українських повітряних сил.
One of the wonderful things about the airplane
Одна з чудових характеристик цього літака – це те, що його дуже легко оновити за допомогою вдосконаленої авіоніки та електронних радарів. Це все за принципом блоків, це такі електронні коробки, ви витягуєте стару та встановлюєте нову. У літаків російського виробництва нічого схожого немає. Якщо F шістнадцять керують західні пілоти або пілоти, які вчились на Заході, то це ще більша перевага, тому що ми не літаємо як росіяни і ми не навчаємо людей як росіяни. Це без сумніву скажуть ваші пілоти, коли повернуться.
as your pilots no doubt will say when they get back,
Гемптон закликав надати Україні F шістнадцять та інші види озброєння ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Він розчарований затримками у навчанні пілотів та передачі Києву цих винищувачів. Пілот неодноразово підкреслював, що як досвідчений льотчик готовий допомагати захищати українське небо у ролі приватного підрядника.
that come springtime, early summer, fighting begins again in earnest in Ukraine.
Коли почнеться весна, раннє літо, коли сніг зійде і земля затвердіє для переміщення танків і вантажівок, тоді в Україні знову почнуться серйозні бої.
Not that they're not fighting now, but I think the weather's better.
Ось тоді пілоти повинні повернутись і бути здатними воювати.
Once the ground hardens after the snow melts, it's easier for tanks and trucks to move.
Чи станеться це, не знаю.
So that's when they really need to be back there and able to fight.
Я на це сподіваюся, але я б все одно поїхав. Я від початку радив Україні треба готувати власних пілотів, але це потребує часу, тому Україні тим часом потрібно було б наймати приватних підрядників.
Will it happen? I hope so.
Колишній верховний командувач військ НАТО у Європі Філіп Брідлав також переконує, що ці винищувачі значно посилять сили оборони України. Сам у минулому пілот F шістнадцять Брідлав стверджує, що інтегровані в систему протиповітряної оборони ці літаки допоможуть відбивати масовані повітряні атаки Росії.
The F sixteen is just like the Patriot in when it is plugged into a system of systems, when there are sensors out there which are feeding and giving information to the F sixteen weapon system, it is more capable.
F шістнадцять схожий на Петріот в тому сенсі, що він більш ефективний, коли підключений до системи з датчиками, які передають інформацію системі озброєнь літака. F шістнадцять змінять ситуацію. Вони матимуть значний вплив, коли їх підключать до мережі синхронізованого управління, яка допоможе підготуватись до запуску ракети.
When the F sixteen goes where you look focus and scan in order to pick up the enemy missiles, it is more, more capable at higher ranges higher.
Україна вже робить хорошу роботу з обмеженою кількістю спроможностей, які вони мають, але нам потрібно дати їм більше.
Проте найефективнішими ці винищувачі будуть для захисту української армії на лінії зіткнення, каже Брідлав.
Multi-role airplanes like the F sixteen.
Багатоцільові літаки, такі як F шістнадцять, неймовірно важливі, тому що на початку бою вони можуть допомогти створити і встановити перевагу в повітрі над полем бою. Вони здатні допомогти побудувати та підтримувати протиповітряну оборону. А щойно вони встановили цю перевагу в повітрі над вашими військами, аби вони могли вести сучасну маневрену війну, F шістнадцять перетворюється на надзвичайно потужну зброю для підтримки маневру на землі. По-перше, глибоким ударом вивести з ладу логістику, знищити лінії зв'язку, по-друге, знищити зосередження військ, перешкодити тим силам на полі бою, які накопичуються для атаки, і, по-третє, у ролі близької підтримки з повітря війська на землі.
Австрійський військовий експерт Густав Гресель, який сам служив у П П О, зауважує, останні російські масовані атаки по містах України засвідчили, що українська протиповітряна оборона працює дуже ефективно, але війна підкреслила важливість потужної бойової авіації.
After thirty years of expeditional warfare,
Країни НАТО впродовж тридцяти років вели війни за межами своїх територій, а протиповітряній обороні відводилася невелика роль.
minor, um, then the production rate of air defense missiles is uh, tilted towards perceived uh, wartime needs, where defense can play only a minor role in, in any NATO campaign, basically protecting critical uh, nodes and airbases against ballistic missiles.
Арсенали ракет для П П О були розраховані лише для захисту вузлів і авіабаз від балістичних ракет. Натомість вважалося, що НАТО завжди матиме перевагу у повітрі над будь-яким ворогом, а тому багато систем П П О не потрібно. Україна – велика країна, її неможливо вкрити всю наземними батареями П П О.
But otherwise, NATO always thought that, uh, regardless of the airplane, aviation priority.
Багато цілей можна перехоплювати літаками, винищувачами. Літаки це робили.
And hence, the very um, both batteries that don't have any systems on them, and second, munition to be expended on targets.
Це, звичайно, стосується і дронів, шахед, але також і ракет «Калібр» та крилатих ракет. Їх можна перехоплювати так само, як авіація перехоплює звичайні літаки.
Um,
Метою масованих російських бомбардувань України Гресель називає прагнення росіян виснажити українську протиповітряну оборону. Але виснажуються також й арсенали боєприпасів для наявних у Зе Ес У радянських винищувачів.
the problem, of course, with uh, existing fighters in Ukraine with Su twenty-seven and twenty-nine, uh, is not so much the aircraft, but the ammunition, uh, Russian rockets and missiles and these aircraft fire are produced in Russia, and it's
Зараз для України проблема в тому, що для літаків радянського виробництва, які вона має на озброєнні, Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять, бракує ракет, які виробляє Росія. А в арсеналах НАТО кількість таких ракет обмежена, тому F шістнадцять виконуватимуть їх роль у найближчому майбутньому.
Гемптон розповідає, що для ефективного виконання завдань Україні потрібно принаймні дві ескадрилії F шістнадцять, а це тридцять шість сорок літаків. Він переконує, що це дуже надійний літак із високим відсотком часу, в який він може виконувати бойові завдання. Тому навіть невелика кількість цих винищувачів може допомогти у протистоянні російській агресії.
No jet fighter can operate all the time.
Жоден реактивний винищувач не може працювати весь час.
They operate a percentage of hundred percent based on maintenance, inspections, and other things that have to be done.
Вони працюють певний відсоток часу через технічне обслуговування, перевірки та інші речі, які потрібно робити.
So if you had, you know, forty airplanes, an F sixteen, you know, group of forty airplanes, you could conceivably have thirty of them that were ready to fly right now.
Отже, якщо б у вас було сорок літаків F шістнадцять, то тоді тридцять були б готові до польоту просто зараз. Решта проходить технічне обслуговування або модернізацію, або ремонт. Це дуже надійний літак, тому він має дуже високий, як ми називаємо, показник здатності до виконання місій.
The rest are going through maintenance or upgrades or something's wrong and they need to
І поза практичним значенням ці літаки, я думаю, мали б велику перевагу для духу українців, які страждають уже два роки, раптом побачили F шістнадцять, що злетять у них над головою, що знищувати росіян, це дало б їм впевненості та покращило б загальний настрій.
Feel better and would help with how they feel.
Марія Прус, Богдан Цюпин, Остап Яриш, Костянтин Голубчик. Голос Америки. Дослідити геном українця – таку мету перед собою поставив професор Оклендського університету Тарас Олексик. Він організував один з найбільших у світі проєктів вивчення геномних варіантів, де аналізують Д Н К двадцяти тисяч українців. Яке практичне значення матиме це дослідження, розповідає моя колега Ганна Твердохліб.
Люди генетично подібні між собою на дев'яносто дев'ять відсотків, але один відсоток, який нас відрізняє від інших, є особливо важливим, зокрема й тому, що змушує людей по-різному реагувати на захворювання, на ліки, тож майбутнє за персоналізованою медициною, кажуть науковці. А для неї потрібні генетичні дослідження кожного регіону планети. Україна донедавна була білою плямою на генетичній карті світу, але все змінилося дві тисячі двадцять першого року, коли професор генетики Оклендського університету у Мічигані Тарас Олексик вперше дослідив та описав у наукових публікаціях геном України з наголосом на її генетичне різноманіття.
Працюємо досить давно. Якщо ви пам'ятаєте нашу статтю Legal Science про сто геномів українців, вона називалася «Геномна різноманітність України». Ми спеціально це зробили так, щоб не показувати, що є там, я не знаю, якийсь еталон українця, а є різнобарвна, різноманітна Україна, яка багата різними, скажімо так, генетичними варіантами, які також потрібно вивчати. Ми маємо нашу специфічну історію, яка формувала цей народ, і вона, вона сформувала не тільки національний характер, скажімо, від якого зараз багато людей в світі вчаться, а також специфічну генетику, яка відповідає по-різному на, скажімо, на інфекційні хвороби або по-різному відповідає на виклики навколишнього середовища.
Колишній мешканець Ужгорода Тарас Олексик вже понад двадцять років займається наукою у США та інших країнах. Він долучає українських науковців до американських і європейських досліджень, а з початком повномасштабної російської війни зосередився на пошукові роботи для українців. Завдяки його зусиллям за європейські гранти та гроші американської приватної фундації в Ужгороді відкрили спеціально обладнану наукову лабораторію. Співробітники біологічного факультету Ужгородського національного університету виділяють та аналізують Д Н К із зібраних зразків крові, здійснюють П Л Р-реакцію, навіть секвенують індивідуальний геном.
Це такі новітні напрямки, які є сьогодні в топі е, світовому. Е, звичайно, що ми рухаємось до персоналізованої медицини, і от е, визначення повногеномної людини – це є е, важливе для і медицини в тому числі.
Завдяки роботі вчених в Ужгороді подальші міжнародні наукові клінічні дослідження враховуватимуть українські локальні генетичні варіанти.
В планах е, кажу, що досліджувати, наприклад, і свійських тварин, Навіть, навіть коней гуцуликів досліджуємо, оскільки, ну, дозволяють потужності лабораторії це робити.
Професор Олексик має багатий досвід роботи з кіньми. Ім'я українського вченого вписане у преамбулу закону Пуерто-Ріко. Тарас працював там десять років і довів, що місцеві коні Пасофіно були виведені саме на цьому острові Карибського басейну. Завдяки цьому пуерториканці визнали унікальну породу своїм національним скарбом.
І там є такі коні, на яких можна їхати і пити каву, і не пролити її. Було підозра, що це зводиться до одного такого гену, який називається Д М Р Т три, який робить, який дозволяє не тільки коням, а й іншим тваринам не збиватися з ритму.
Зараз Тарас Олексик працює в Оклендському університеті в Мічигані, а на вихідних викладає у місцевій суботній українській школі географію України.
В Мічигані українці не дозволяють нікому забути про те, що відбувається в Україні. В Америці дуже треба нагадувати тим американцям, тим американським політикам, тим американським бізнесменам, що в Україні війна продовжується і вона не закінчиться, поки ми ворога цього не виженемо. І про це не треба забувати.
Ганна Твердохліб, Юрій Чудлай, Дмитро Мельник, Голос Америки.
І на цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» на нашому сайті та у соцмережах, а також підписуйтесь на наш канал у YouTube і Telegram. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.